Із болю болю духові злетіти. Гармонію вказав твій глас і перст. Пасхальну свічечку тримає ніжно квітень. Христос воскрес! Воістину воскрес! А почнемо ми свою телерозповідь зі старої кінохроніки майже півстолітньої давності, яка візуально доносить до нас не лише правітцівську ношу, але й сам звичай свячення шутки на Коломийщині. Він майже не змінився й до сьогодні, хіба що пучки гілок стали дещо коротшими, прикрашені ялівцем, сухими квітами, стрічками, що нагадують букет, але й ними, однаково легенько побиваючи по плечу, примовляють: «Не я б'ю, шутка б'є, віднині за тиждень Великдень». Саме биття не варто зводити лише до товариського жарту. Це старовинне дійство, передає магічну силу молодих пагонів. Скроплену свяченою водою шутку завше належно пошановували, закладаючи у світлиці поміж образами, оберегом на довгий-придовгий рік. Саме ці котики ще з дохристиянської доби стали символом весняного пробудження, молодості, невинності. Їм приписували теж лічничу силу. Протягом страстного тижня добропорядні молодиці розписували писанки і навчали цьому священнодійству своїх дітей. Цей одвічний народний звичай не припинявся навіть в роки чужинецьких окупаційних режимів, на що вказують кращі зразки західноукраїнської філокартії міжвоєнного періоду. Як не парадоксально це звучить, але саме у міжвоєнний час галицькі видавництва заполонили європейські прилавки поштових відділень великодньою продукцією, яка гідно конкурувала зі світовими аналогами. Ще тоді, на початку минулого століття, в них яскраво простежується свідомість своєї етнічної приналежності, про що свідчить надпис «Христос воскрес, воскресне Україна».
Іншим патріотичним приміром може служити вітальна листівка з Днем Христового Воскресіння, видана теж за Австро-Угорщини ще тисяча дев'ятсот сьомого року, але проілюстрована соборними мотивами, гербом Київського воєводства і Галицьким левом, який здіймається на скелю. Тематика великодніх поштівок насичена духом національних провідників, просякнута їхнім крицевим словом. Так маляр Петро Андрусів, чиє ім'я тісно пов'язане з Коломиєю, вже будучи на вимушеній заокеанській еміграції, в одній із робіт, присвячених Великому дню, увіковічнив постать Івана Франка. Виконані часом при скромних поліграфічних можливостях, вони на тлі сьогоднішніх листівок вирізняються якоюсь ностальгічною поетикою минулої доби, м'якою, архаїчною лірикою насичені великодні сюжети місцевого художника Ярослава Пстрака. Йому в унісон передає свій настрій містечкової урочистості малярка Олена Кульчицька, створивши своєрідний сакральний цикл, присвячений святкуванню Воскресіння Христового. Достеменно відомо, що мисткиня приймала участь у відкритті персональної виставки у Коломийському музеї народного мистецтва Гуцульщини дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. А цьогоріч сповнюється сорок літ відтоді, як її не стало. Творчість коломийця Ярослава Гординського теж щедро просякнута великоднім змістом. Багато його робіт репродуковано на поштових картках у тридцятих роках минулого віку. Вони лишень дещиця з того, що створив за своє довге і плідне життя наш славетний земляк, майстер світового рівня Ярослав Гординський. Десь на коломийських околицях, очевидно, підгледіла такий передвеликодній сюжет ще одна наша краянка Оксана Кічура-Кубранович. Манера її письма оповита ідилією і спокоєм перед таїнством Христового Воскресіння. У радянський час святкування Великодня асоціювалося більше з якоюсь підпільною діяльністю. Чиновникам будь-якої ланки, інтелігенції, їхнім дітям не рекомендувалося появлятися разом з родиною на церковному подвір'ї.
Люди намагалися приходити серед ночі, аби їх не впізнавали місцеві сексоти, або виїхати на дальні села, де їх ніхто не знає. Тим, хто осмілювалися відверто кинути виклик системі, погрожувала неприємна бесіда з представниками партійних органів. Так трапилося із автором цього унікального матеріалу Миколою Ганущаком з сусіднього Корнича, який в період глибокого тоталітаризму знімав на свою аматорську камеру процес посвячення паскових кошиків. Не раз перепадало святим отцям, таким як Михайло Синеджук, тоді ще молодий і завзятий, який хвацько кропить мирян свяченою водою.
Косі, а вітрець повіває, зелена трава, шовкова трава, на косу
На такій благодатній основі відновлюється школа коломийського пострадянського карткодрукування. Весняна гойданка, здається, спустилася в цей день з небес і розгойдала її над щойно проголошеною державою Україна творча особистість, ім'я якої Марта Томенко, мартова мисткиня, яка впевнено і ненав'язливо подає власне світобачення, за яким вчуваються магічні співи дзвонів і сердець в той день, коли воскрес Творець. Непересічний ентузіаст своєї справи Микола Ганущак – фаховий офтальмолог з мистецькою душею. От так, здається, просто заповнюючи тогочасний вакуум, вивів в основу своїх персонажів образи власних онуків. Зустріч свята наповнена сакральним змістом. Саме у той момент, коли у мами з донею відбуваються останні приготування до спорядження пасхального кошика, аби родину і гостей здивувати писанковим різнобарв'ям.
на правій
Паски вам солодко-родзинкової,
бою золотой
ковбаси пахучої метрової,
дівчино люба,
яєчок з десятинку і печену свинку,
дівчино відсунь собі
скляночку масельця, на три пальці сальця, тертого бурячка, лютого часничка, гуцульських писаночок гарних на кожен бочок, хрону з чубчиком, яблучка з пупчиком, грудочку сиру, свічечку сиву, топку солі,
Можна сити.
барвінку доволі, ще й гаївок співати, ще й Христа прославляти.
Христос воскрес!
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Воістину воскрес!